Сьогодні до сніданку приготуємо надзвичайно ніжний паштет з курячої печінки. Беремо п'ятсот грам курячої печінки, гарно її промиваємо, заливаємо водою та хай трошки постоє, щоб вийшла гіркота. Поки відмочується печінка, ми будемо нарізати цибульку. Перерізаємо її навпіл і нарізаємо полукільцями. Далі на терці натираємо одну велику морквину. Можна її також нарізати полукільцями. Опа. Натираємо чесничок. На розігріту сковорідку додаємо трішечки вершкового масла. Хай масло гарно розтане. Висипаємо цибульку, також морковку. Гарно все перемішуємо, накриваємо кришкою і тушкуємо під кришкою хвилин п'ять-сім. З печінки злили воду і додаємо її до цибульки з морковкою. Гарно перемішуємо і тушкуємо під кришкою ще хвилин п'ять-сім. Через п'ять-сім хвилин, як потушкувалося, додаємо сметану. Солимо, перчимо і додаємо натертий чесничок. Все гарно перемішуємо. Накриваємо кришечкою, зменшуємо потужність наполовину, так як у нас електроплита, і тушкуємо ще приблизно хвилин п'ятнадцять. Далі в будь-яку ємність перекладаємо посмажену печіночку. Гострим ножиком додаємо ще трошки масла. І все гарно перебиваємо блендером до однорідної маси. Можна, в кого нема блендера, перемолоти на м'ясорубку. Далі, коли все гарно збили, перекладаємо в якісь лоточки харчові, чи в якісь такі ось креманочки. Ось такий лоточок невеличкий у нас получився повний. Ось така креманочка. Зараз ставимо його застивати на балкон, бо він ще гарячий, далі в холодильник. І зранку чи ввечері до чаю бутербродик, просто бомбезно буде. Ось такий смачний та надзвичайно ніжний паштет з курячої печінки вдалося приготувати. Всім смачного!